Нарешті настав час виповзати з зимової сплячки. Не знаю, як ви, а я спробував за цей час максимально відпочити і зарядитись енергією, аби не пропустити жодного цікавого моменту, який принесе нам дві тисячі двадцять шостий в кс два. І з тим, як цей рік розпочався, цікавого, схоже, буде багато. Привіт всім! Ви на каналі GG.Кіберспорт, я Хомер, і це перший у дві тисячі двадцять шостому році випуск Full Focus. Роки йдуть, а ми тут так само збираємося, аби разом з вами поговорити про Counter-Strike. З вас лайк, підписка, а ми починаємо. Почнемо з ENCE, які, схоже, остаточно вирішили, що старий вектор більше не працює. Організація попрощалася одразу з двома гравцями та підписала F1KU і kRaSnaL, добре знайомих нам по польській сцені. І виглядає це не просто як латання дірок, а як спроба повноцінного перезавантаження. ENCE давно балансувало десь між «можемо стрельнути» і знову не вийшло. І, можливо, саме свіжа кров стане тим самим ковтком повітря. Питання лише в одному. Чи зможуть ці заміни дати стабільність, якої команді так бракувало останні сезони? Чи це черговий експеримент у пошуках ідеальної формули? Капітан команди Віктор ес ді вай Руджев поділився своїм баченням, чому минулий ростер так і не спрацював. За його словами, Рігон і Мілці, попередні гравці ENCE, мали занадто сильне накладання ролей із своїми тімейтами, через що було важко знайти спільну мову в грі. Інколи синергія просто не з'являється, і це габела, підбив підсумки Віктор. Тож так, і подібне трапляється. Конфліктів всередині як таких немає, але перспективи на гру просто не стакаються, а гнучкості адаптуватись забракло. Що стосується оновлення команди, то тут доволі багато позитивних для ENCE моментів. По-перше, звісно, сам Даянг вже мав досвід гри з kRaSnaLом в одній команді в славетні часи організації Монте. По-друге, сам kRaSnaL мав досвід співпраці з F1KU, що бородатий у дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому під знаменами АГО. Тобто цього разу ENCE отримують в команду не кота в мішку, а конкретне рішення з розумінням, чого чекати від команди. Чи виправдають ці очікування гравці, в свою чергу, тут вже інше питання. Після розпаду Wildcard F1KU сидів без діла, а kRaSnaLа відверто так собі складається гра всю осінь, як його ростер виставили на трансфер Inner Circle. Виглядає, наче обидва гравці отримали рятівне коло в своїй кар'єрі, і тут головне скористатися такою нагодою. Підсумуємо це словами тренера команди ен кей джей. Я надзвичайно радий працювати з F1KU та kRaSnaL, оскільки вони обоє мають значний досвід і ідеально вписуються в нашу команду з точки зору ролей. Мій же особистий прогноз, що стане краще, але все ще виглядає, наче топ двадцять – це максимальна планка подібного складу і та під великим питанням.
А от у hundred Thieves більше ніяких напівтонів, все максимально офіційно. Організація підтвердила підписання dev1ce і цим самим завершила формування ростера. Тепер уже можна без якщо і можливо говорити про те, що hundred Thieves серйозно налаштовані повернутися у великий ка ес. Підписання гравця такого калібру – це не просто гучне ім'я, а чіткий сигнал усій сцені. Цей проєкт тут не для галочки. Звісно, попереду ще купа питань: синергія, адаптація, стабільність, але тепер це вже питання ігрові, а не організаційні. Ростер зібраний, відповідальність прийнята, далі тільки сервер. Власне, ростер побудували із двох ветеранів та трьох амбітних молодих гравців. Рейну довірили капітанство, а Агіл, Пой та Сірах мають додати вогняної потужності для сотні злодіїв. Зверну вашу увагу, що ростер таки дійсно починатиме з самих низин ві ар ес та буде намагатись гріндити собі шлях до вершини. сі о о організації hundred Thieves в свою чергу пояснив, як же виглядатиме майбутній шлях команди. Зі слів операційного директора організації, не варто чекати його команду на нескінченних онлайн-грінділках, адже вони не є ефективними. План полягає в тому, аби потрапляти на відкриті лан-турніри, адже там нагорода очок куди приємніше для починаючої команди. Далі ж потенційно можемо побачити команду на онлайн-кваліфікації до ай ем Атланти чи пі джі ел Астани, в залежності від того, де пул опонентів буде приємніше для hundred Thieves. Чесно кажучи, читати такий сухий і раціональний тейк, наче ковток свіжого повітря. Ніяких в нашому праймі ми можемо обіграти кого завгодно. Та наша ціль потрапити у плей-офф крупного турніру чи подібних тейків, які ми читаємо в кожному другому інтерв'ю темних конячок. Спочатку треба зробити перші кроки, а потім вже зрозуміти, наскільки швидко ти можеш бігати. Та й раціональний підхід в сучасній екосистемі Valve – це те, чого бракує деяким командам. Це ще не факт, що подібна стратегія спрацює, і, як на початку було сказано, треба перевірити ростер в бойових умовах, але сама по собі наявність стратегії вже плюс. Залишилося, аби ставка на dev1ce нарешті себе виправдала, бодай в когось вперше з часів Astralis дві тисячі дев'ятнадцятого. EternalFire вирішили ризикнути і зробити те, на що довго не наважувались – повністю міжнародний склад. До команди приєднались Вороту, Кей та Ріхон, і тепер турецька організація відкриває для себе нову сторінку. Це завжди сміливий крок, особливо для клубу з такою сильною національною ідентичністю. Але, з іншого боку, останні результати чітко натякали, що без змін далеко не заїдеш. Чи стане цей мікс успішним, покаже час. Але за сміливість і готовність вийти із зони комфорту EternalFire точно заслуговують плюсик у карму.
Давайте реалістично. З моменту, як минулий ростер покинув організацію рік тому, ми вже, по суті, забули про тех EternalFire. За цей час вони намагалися зібрати турецький стак, потім підписували поляків для підкріплення і згодом знову повернулися до команди з п'ятьма гравцями з Туреччини. Проте ніщо не приносило бажаних результатів, тож тепер ми отримаємо новий аркуш історії, тепер вже повноцінної європейської солянки. Я поки на папері взагалі не в захваті від цієї ситуації. Ми наче були так близько, аби побачити Воров Бейт, і замість такого розкішного варіанту отримали черговий доволі дивний мікс. Хто буде п'ятим в цій команді, теж досі не ясно. Наче логічно чекати там Жоту, який не так давно пішов з Аврори, але тепер же хто може знати точно, коли EternalFire вирішив відкрити двері перспективам грати інтернаціональним ростером. Це ще краще, ніж нічого. Рігона ми он хоч бачили цей час, але ж Воро по факту з часів Passion грав хіба тільки мікси. Але я нічого особливого не чекаю. Прикольно, звісно, мати купу українських гравців в інтернаціональних командах, але як же душа просить стабільний стак українців, за якими ми зможемо стабільно спостерігати. Залишається сподіватися, що Бейт і без Воро не підведуть. EternalFire же наснаги. Запасні капці для перевзування я на всяк притримую під рукою. H L T V опублікувала топ двадцять гравців дві тисячі двадцять п'ятого року, і це завжди той момент, коли хочеться і погодитись, і посперечатись одночасно. Рік видався неоднозначним. Хтось підтвердив статус зірки, хтось зник з радарів, а хтось несподівано виринув у топі. Ці рейтинги не лише про цифри і статистику, це ще й про те, як змінюється сама сцена, які ролі стають ключовими і кого ми будемо називати обличчям кс два вже завтра. Цю двадцятку перед собою можете побачити прямо зараз, але я поки пропоную пройтися по ключових моментах. В першу чергу до біса прикро, що Wonderful не пробився таки в топ двадцять до біта та іме. Але початок року дійсно був в Ігоря такий собі. От і маємо. Але з таким складним роком мати двох гравців, замикаючих топ двадцять, вже доволі непоганий результат для NAVI, як на мене. Ніко для себе приземлився доволі низько, аж на вісімнадцятій сходинці. Раніше боснієць в найгіршому випадку опинявся в топ одинадцять, а тут таке. Проте це не скасовує фактора того, що тим самим Ковач встановив рекорд по кількості потраплянь у топ двадцять H L T V. А це вже саме по собі досягнення як показник стабільності. Цікаво також було побачити Сензу доволі високо в топі, хоча той і скіпнув другу половину дві тисячі двадцять п'ятого. Найбільш контроверсивно виглядає, мабуть, Твіст аж на одинадцятому місці. Або я щось не так пам'ятаю, або час в Liquid був дуже такий собі для Рассела. І я не сперечаюся, що це досі дуже сильний гравець, але топ одинадцять серйозно. Швидко пробігшись по коментарях на H L T V, можу сміливо сказати, що я не один такий. Хоча й тих, хто захищає позицію Твістса, достатньо.
Два моїх персональних M V P – Frozen і molodoy. Один примудрився зайняти найвище місце в топі за свою кар'єру в подібний рік для FaZe Clan, а інший ледь не увірвався в топ п'ять, гравши буквально півроку на tier один сцені. Причому в обох випадках я згоден на всі сто. Гравці показали видатний рівень гри і відзначені відповідно. Ну а з топ три все зрозуміло було ще до публікації самого топу. Ропз знову став секретним інгредієнтом для команди і вивів її до небувалих висот, а ZywOo – це ZywOo. Неможливо сперечатися, що він найкращий, коли Матьє має вісім M V P за рік, аби це підтвердити. BCGame нарешті розкрили завісу таємниці і поділилися інформацією, хто саме представлятиме організацію разом з s1mple та Електроніком. Вибір, говорячи, як є, не найбільш очевидний. Адже португальське ядро SAW приміряє чорно-зелене джерсі, коли ТАС займе посаду тренера. Тож, чи це геніальний move, чи останній цвях в труну кар'єри s1mple, давайте розбиратись. В першу чергу потрібно відповісти на питання, чому саме такий трансфер? Звісно, як і завжди в таких випадках, відповідь криється в трьох заповітних літерах V R S. З підписанням Мутіріса, Крейзі та Арагорна BCGame отримала на свої руки команду, яка знаходиться на межі топ двадцять V R S рейтингу. Значне покращення на фоні топ вісімдесят, яке ми бачили від клубу останні місяці. Але ж проблема в тому, що на практиці це покращення може бути не настільки значним. Як би не виглядав приголомшливо стрибок у шістдесят позицій V R S, по факту BCGame разом з ядром SAW отримали право зіграти плей-ін I E M Краков і все. Більше жодних запрошень на крупні турніри клуб не має, тобто їм доведеться викластись на сто п'ятдесят відсотків на цьому турнірі, аби залишитись релевантною командою надалі. Потрібні дві перемоги у плей-ін, аби мати реалістичні шанси потрапити на мажор. Інакше, інакше халепа. Справа в тому, що у ядра SAW дуже погане коригування head-to-head. Якщо коротко, то це означає, що їхні перемоги на tier два та tier три турнірах не приноситимуть значних очок, а поразки сильно будуть бити по загальній кількості балів команди. Це викликано великою кількістю поразок проти команд, яким за логікою V R S тодішні SAW не мали права програвати. І так як команда має в своєму розпорядженні лише один tier один турнір на горизонті, всі фішки буквально треба ставити на одне число. І я не сильно вірю в те, що перша спроба пригратися у подібної команди після декількох тижнів практики буде успішна. На мою думку, команді бракує вогняної сили. Велике питання, чи буде синергія в команді і банальна нестача часу підготуватися належним чином. Тут без допомоги s1mple в праймі діла не буде. Тоді чому BCGame захотіли саме це ядро?
Вони не одразу захотіли, це по-перше, просто з Heroic не вийшло зійтися по ціні. А по-друге, боюся, банально це єдиний варіант, як візуально вистрілити тегу по V R S без шалених інвестицій. SAW вже продали двох гравців і були готові попрощатися з рештою, а BCGame набридло бовтатися в районі топ сто світу. От і маємо. Мені цікаво, як довго протримається ця команда. Нагадаю, аби вважатися новим ядром і відповідно залишити V R S при собі, потрібно зіграти п'ять матчів разом. І щось мені підказує, що вже навесні ми будемо обговорювати нові заміни в BCGame. B eight виставляють хетрік на трансфер, і це автоматично робить січень дві тисячі двадцять шостого цікавим для українських команд. Потенційних варіантів багато, і кожен з них може суттєво змінити розклад сил на локальній сцені. Це той випадок, коли одне рішення може запустити ланцюгову реакцію з кількох трансферів. Тож уважно стежимо, бо продовження тут майже гарантоване. Першим сватили в команду Воротукей, але, як ми вже з'ясували, це й далі залишиться лише у мріях українських фанатів. І отут питання, а кого, власне, підписати на вакантне місце? Рінкл навряд зараз піде за ен ей пі, особливо на фоні того, що команда тільки-тільки отримала для себе ще одного Артема. Повірити в те, що український кор Fnatic розпадеться, в найближчий час теж складно. Тобто Джамбо теж не схожий на реальний варіант, особливо враховуючи те, що команда тільки от поміняла Блеймефа на Мадена. Так, а які варіанти залишаються? Шукати когось з академок, tier три команд або підписувати снайпера не з України і міняти мову спілкування. Обидва варіанти складні в реалізації, та на якийсь із них потрібно піти. B eight пообіцяла в найближчі тижні розповісти про їхнє майбутнє, тож уважно чекаємо на новини. Що ж стосовно Хетрика, то той поки шукає для себе доступні варіанти. Особисто я не був в захваті з його гри ще з часів ен ей пі, то може встряска по ролі якось допоможе Данилу віднайти себе на про-сцені. Якщо вірити його словам, то Хетрік готовий і повернутись на ріфлу, і, як на мене, це дуже непоганий варіант. B eight зараз на межі топ десять світу, тобто з інвайтами у команди в найближчий час все має бути дуже непогано. Можливо, хтось і знайдеться, хто зараз не спадає на думку. Ще й організація пише, мовляв, подальша доля Хетрика досі під питанням, і його теоретично можуть забрати назад в команду, якщо ніхто не підійде під час тестів. Рівень мотивації після подібного мову можете уявити собі самі. Тож я б краще доводив справу з заміною до кінця. Он Сенсо хотів з Авіком повернутись, в кого є його номер.
Як завжди, тільки хочеш нарікти випуск готовим, начепити бантик зверху і відправити на монтаж, прилітає на голову якась новина, яку неможливо пропустити. Цього разу ініціаторами інфоприводу стали ніхто інші, як самі Valve. З початком нового сезону в прем'єрі на нас чекають чергові оновлення в змагальному мапулі. Після року існування на турнірній сцені Train прибирають зі списку мап, додаючи на його місце довгоочікуваний і так палко улюблений фанатами ANUBIS. ANUBIS! Той самий ANUBIS, який Valve прибрали з маппулу буквально півроку тому. І от маємо. Вже навіть я повірив, що це той самий сезон, коли CACHE повернеться на наші екрани. Valve знайшли черговий спосіб постібатися з нас. І якось так. І зрозуміло, чого прибрали саме Train, це найменш популярна мапа, але, на мою думку, це не вирішення проблеми. Зараз ми потенційно матимемо ситуацію, де між трьох найменш популярних мап прибиратимуть одну і повертатимуть іншу. Тобто через шість місяців нам скажуть попрощатися з Оверпасом, а на його місце тріумфально повернеться Train. Абсурд. Я розумію, що в сучасних реаліях це, можливо, не найбільш значна проблема, та й бодай якась заміна в мапулі раз на півроку краще, ніж дивитись одні й ті самі мапи по декілька років, як це було на початку двадцятих. Але скільки я не спілкуюся з людьми, вони банально забувають, що в нас якось міняються мапи, бо ми бачимо заміни одних і тих самих мап. Тепер залишається лише одне питання. Чи отримаємо ми CACHE в змагальному списку мап раніше за вихід джі ті ей шість? Я вже маю певні сумніви. І наостанок, трохи несподівано. У Вашингтон Пост вийшла стаття про користь ігор, зокрема шутерів, для підтримки тонусу та зниження старіння мозку. Тож наступного разу, коли вам скажуть, що ви марнуєте час, у вас є аргумент. Граємо не просто так, а заради здоров'я. Е, власне, і я от зараз дочитаю і піду на пару каточок, е, в сенсі підходів. Здоров'я прокачаю. Бажано ще якось не втратити ментальне здоров'я, але це як пощастить. Пишіть в коментарі, як вам такі зміни в мапулі. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та включати сповіщення про наступні відоси, щоб завжди залишатись в курсі останніх подій разом з G G Кіберспорт. Ну а на сьогодні у нас все. До скорих зустрічей!